В ніч на 13 січня компанія молоді прогулювалась по селищу Менжинському. Один хлопець жартома кинув сніжку до одного з будинків. Вона потрапила в камеру відеоспостереження. Господар домоволодіння, не вагаючись, вирішив помститись хлопцеві та відкрив стрілянину. Вийшов на вулицю і став по несершеннолетті стріляти із револьвера системи ФБР. Сразу хочу говорити, що револьвери системи ФБР, значить, согласно з действующе законодавство в свободной продажі, так як хліба між 4 мм. Вот. И он, естественно, законным путем приобрел, хранил этот револьвер и использовал его для совершения преступления. Этот конфликт, можно так его назвать, нашел свое продолжение. На следующий день э, наш мужчина вместе со своим э, сыном ехали на автомобиле, увидев тех ребят, одного из них они догнали, с которым они, э, перед этим возник этот словесный конфликт, ну знаете, на уровне ругательства, матюков и так дальше. І продовжують ви збівати. Уже в процесі збієння міталійської монтировкой значить, поряділи йому ногу. Ці факти були занесені у єдиний реєстр досудових розслідувань. Слідство тривало аж до середини жовтня. І ось тільки тепер на зловмисника знайшли управу. Поки йому оголошено про підозру, крапку в цій справі поставить суд. За подібні злочини передбачено покарання до семи років позбавлення волі.